Ці аналізи дуже багато розкажуть про ваше здоров'я. І саме головне, ці аналізи можна здати безкоштовно в будь-якому медпункті чи в будь-якій поліклініці по скеруванню сімейного лікаря. Тому в сьогоднішньому відео, так як мене просили пацієнти, ми розберемо розшифровку загального аналізу крові та найчастіших біохімічних аналізів, які найбільше використовуються в практиці. Бо не завжди лікар хоче пояснювати, що там не так. І, на жаль, як я помітила по людей, яких до нас зверталися, не завжди звертають на невеликі зміни, а б'ють вже на сполох, коли вже там критичні порушення, і тоді вже призначають якесь лікування. Хоча аналіз говорить деколи завчасно, що щось не так і треба щось робити. Хто мене не знає, я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, адже в нас багато чого цікавого про медицину та здоров'я. А також пишіть внизу свої коментарі. Дуже цікаво буде почитати про ваші зміни і стан здоров'я, з який то був пов'язаний, а також, чи зразу лікар це замітив і почалося лікування, а також які би ви хотіли розглянути розшифровки аналізів в подальшому. Адже я завжди стараюся знімати саме те, що цікаве для наших глядачів. Ще одне питання, що просили мене розглянути наші підписники, це є те, що зараз аналізи частіше в поліклініках роблять вже роботи і видається така розшифровка з латинськими літерами, де люди самі по собі не завжди можуть розібратися, що там де означає, і що ті букви позначають, як їм читати результат самостійно. Тому обов'язково поділіться зі своїми знайомими, адже аналіз крові здає фактично кожна людина, і вміти розібратися, що там пише, важливо для кожного з нас. Давайте візьмемо для прикладу такий аналіз. Перше, що в нас пише WBC, це білі кров'яні тільця, це в нас лейкоцити, загальна кількість. Ми вернемося до них пізніше. Тут, бачите, лімфоцити, гранулоцити, і отут RBC, то Red Blood Cells, червоні кров'яні тільця, це є еритроцити. Бачите, в даному випадку вони в нас трохи підвищені. І отут вже є гемоглобін, бо люди не знають, де шукати гемоглобін. Бачите? Оце показники гемоглобіну. Ось в цьому аналізі в нас гемоглобін є в нормі, а еритроцити чуть-чуть підвищені. Далі, тоді мусимо дивитися на ось ці показники.
Оце в нас MCHC, це є вміст гемоглобіну в одному еритроциті. І цей показник, якщо він у нас от підвищений, як тут, більше пов'язаний з дефіцитом вітаміну групи Б. А якщо у нас він би був знижений на фоні навіть нормального гемоглобіну, це би було в нас залізодефіцитна анемія. А така ситуація, що гемоглобін є у нас нормальний, еритроцити можуть бути в нормі, а можуть бути трішки навіть підвищені. Це йде як компенсація, щоб якось дійшов оцей кисень і поживні речовини до тканин. А от вміст гемоглобіну в самому еритроциті є знижений. І це дуже часто в нас якраз залізодефіцитна анемія. І на неї лікарі не звертають увагу, ніякого лікування не призначають. Людина ходиться, слабість їй, ну і кажуть, нічого, ти здоровий, йди додому. А от коли ми здаємо вже ферритин додатково, там швидше буде ферритин понижений, ну і вже зрозуміло, що людина потребує поповнити запаси заліза. Но будьте уважні, навіть при нормальному вживанні продуктів або навіть медикаменти починають вживати, не завжди залізо добре засвоюється, і це може бути пов'язане раз з роботою шлунка і 12-палої, адже саме там йде засвоювання заліза в організмі, а друге – проблемами печінки, адже ферритин, він йде не в крові, а він відкладається в основному на склад, а склад знаходиться в печінці. Ось, якщо ми маємо розлади кишково-шлункового тракту, приймайте препарати, не приймайте, ви латаєте дирки в друшляку фактично, які все одно знайде собі місце, і у вас буде за якийсь час, коли припинили приймати ліки, буде гемоглобін падати або падати ферритин і знову відновлюватися та слабість. Ось на це часто не звертають уваги, і людина ходить, мучиться, страждає. Так, і ще один такий важливий показник червоної крові – це є MCV, це є розмір еритроцита. Якщо він понижений, найчастіше це в нас є дефіцит заліза в організмі, якщо завеликий, це є дефіцит вітамінів групи Б. Бачите, в цьому аналізі в нас MCV понижений і підвищений вміст гемоглобіну в еритроциті. Значить, маємо невеликий дефіцит заліза і вітамінів групи Б.
Але от при вираженіших анеміях ми будемо мати зниження цих двох показників. І MCV, тобто розміри еритроцитів, і MCHC, тобто вміст гемоглобіну в еритроциті. То і то буде знижене. Тобто суто в тому випадку є залізодефіцит більше виражений. Чому виникають отакі скриті форми анемій? В першу чергу для жінок це є надмірні кров'янисті виділення під час менструації. Звертайте увагу, скільки виходить крові. Ну, найлегше зараз є такі менструальні чаші, що вставляєш піхву і там прям можна до мілілітра виміряти, скільки крові виходить. Ну, але такий простіший метод – це береться прокладка, звичайно, таких прокладок середніх, що на місячні, до 4 ще нормальні місячні, якщо вже перевищує 4, це вже є кровотеча, це є надмірна менструація. І в таких випадках ризики анемії значно зростають. Іншими причинами виникнення анемії можуть бути десна, які кровлять, також може виділятися еритроцити під час хвороби нирок, наприклад, гломерулонефрит, якісь запальні процеси нирок, запальні процеси в кишечниках, коліти інколи також бувають з втратою крові, і інколи вона є досить непомітна. І знайдеш тільки це, коли здаєш кал на скриту кров. А так, ну, не помічають люди. Ну, от, коли вже сильна кровотеча, наприклад, зі шлунка пішла виразка 12-палої, так, там буде чорний кал, це більше помітно, і людина вже щось звертає. А ось такі невеликі крововтрати, направду кажу, ми виявляли чисто при такому ретельному дослідженні калу. Але все воно може негативно впливати на ваш аналіз. І ви пийте залізо, не пийте, а коли не лікувати причини, результату не буде. Інша причина виникнення анемій – це є незасвоєння заліза в кишково-шлунковому тракті, а також обмежене його депонування в печінці. І тому, коли ви не налагодите нормальну роботу шлунка, 12-палої, а також печінки, також є велика схильність до анемії. Ще у нас такий важливий показник, як HCT. Це фактично є раніше відомий вам гематокрит.
Цей гематокрит вказує на процентне співвідношення кількості еритроцитів до загальної кількості крові. Ось підвищений він у нас буває при захворюваннях серця, захворюваннях легень, а також обезводненні. От ви, наприклад, не пили там вечором, зранку водички і пішли здавати аналіз. Він у вас може бути підвищений. Понижений у нас частіше при анемії, а також коли була якась кровотеча і не встигли утворитися нові еритроцити, і може вказувати на ниркову недостатність. Також може знижуватися в останньому триместрі у вагітних. Відео про підвищений гемоглобін я вже знімала раніше. От тут залишу його прикріпленим і в описі також. Але хочу нагадати, що підвищений гемоглобін в нас дуже часто буває пов'язаний з серцевою недостатністю, з дихальною недостатністю, а також, наприклад, ви перенесли важкий ковід або запалення легень, де було саме легень ураження. Як наслідок, дуже часто якийсь час у вас може бути підвищений гемоглобін. От. І, відповідно, кількість еритроцитів також. Організм таким способом намагається всіма доступними методами донести більше кисню в ті тканини, які недостатньо його отримують. Ось так, тобто де захисна реакція. А з таких небезпечних захворювань, коли у нас гемоглобін підвищується, підвищується кількість еритроцитів, а також можуть підвищуватися і інші кров'яні тільця, є поліцитемія, це складне захворювання і потребує звернення до лікаря, щоб підібрати вчасно правильне лікування. Тепер подивимося білу кров. White Blood Cells, WBC. Ось воно показує на загальну кількість лейкоцитів. Вони поділяються на лімфоцити і гранулоцити. Загальна кількість лейкоцитів підвищується при якихось запальних, також інфекційних процесах. Ось по видах клітин тут вже можна відрізнити, яка у нас бактерійна чи вірусна інфекція, що дуже важливо для використання чи, наоборот, небажаного використання антибіотиків. А зараз ми розберемо, що означає лейкоцитарна формула. Ви маєте аналіз такого типу, вам простіше. Єдине, хочу наголосити, звертаємо увагу не лише на проценти Ось, а звертаємо увагу ще на абсолютну кількість. Бо деколи буває вміст в процентах нормальний, а впав інший показник і виходить той показник, що ви дивитесь, завишений. От, наприклад, в нас еозинофіли, це йде алергічні реакції, а також глисти. При глистах вони зазвичай не сильно повишені, а от при алергіях можуть бути дуже великими. Щоб відрізнити, чи це справді алергія, чи завелися гельмінти, в першу чергу здаємо кал на яйця глистів, а також імуноглобулін Е. Якщо він повишений, це алергічна реакція і треба шукати лікування алергії. Моноцити – це такі клітини, які як амеба, ви пам'ятаєте, амебу зі школи вчили, вони приходять і поїдають поганих клітини, які нападають на ваш організм. Вони в першу чергу будуть підвищені при різних інфекціях, вірусних, бактерійних, а також грибкових. Знову ж таки, вони будуть підвищені при хронічних запальних інфекціях, наприклад, там холецистит, просто через застой жовчі, що воно застоялося, а також при автоімунних захворюваннях і деяких дитячих інфекціях, таких як мононуклеоз, не завжди виявляють атипові мононуклеари, можуть бути просто моноцити підвищені. І воно лікується як вірусна інфекція в першу чергу. А ось зниження моноцитів може спостерігатися при анеміях, ну і при тривалому лікуванні кортикостероїдами. Ось в мене був пацієнт, у нього була трансплантація проведена серця, і от постійно приймав кортикостероїди, так в нього моноцити були в аналізах завжди понижені. Звісно, не хочу говорити про різні види лейкозів, бо це дуже складна тема, і зазвичай такі зміни кожен лікар замітить і обов'язково вас скерує на дообстеження в гематологічну лікарню. А ось про такі невеликі відхилення, на які не звертають увагу, в цьому відео мені буде розказати вам цікавіше. І в нас ще лишаються базофіли. Базофіли можуть підвищуватися також, коли в нас є якась харчова непереносимість, а ми часто вживаємо цю їжу, фактично як введення якогось чужорідного нам білка. Так само базофіли будуть підвищені при хронічному виразковому коліту, а також хронічних запальних станах кишково-шлункового тракту. І таких порушеннях, як от мікседема, гіпотиреоз, а ви не вживаєте таблетки. І от бачите, що у вас базофіли стали 0. А у жінок це вживання естрогенів, які часто дають як протизаплідні засоби, і Якихось таких інших їхніх захворювань, що призначає гінеколог. Знову ж таки, вони знижуються при вагітності, дефіциті заліза, про залізодефіцитну анемію вже розказували, чого вона виникає. І ось якраз на базофіли таке зниження їх чи підвищення фактично ніхто не звертає уваги. Але це також у нас важливий показник здоров'я. Також важливим в аналізі крові є показник PLT. Це є кількість тромбоцитів. І от якщо от воно тут буде завишене, є схильність до утворення тромбів. Дуже цікаве, на кількість тромбоцитів ваші кроворозріджуючі, які ви п'єте, не діють, бо це в основному препарати, які не зменшують утворення кількість тромбоцитів, а впливають на фактори згортання крові. Тому в тих випадках вони неефективні. Що ефективність природного? Ну, найпростіше це ж та сама гірудотерапія. Знову ж таки, бувають тромбоцити і понижені. Понижені вони бувають з кількох причин. Вони не утворюються або, це мені зав лабораторії розказує цей секрет, деколи в старших людей або в людей вже таких, ну як з віковими змінами крові, ми маємо неякісні тромбоцити. І в аналізі, коли робить апарат, вони недобре злипаються і не проявляються на аналізі. Но, знову ж таки, ті тромбоцити не здатні утворити і кров'яний згусток. Відповідно, в таких людей, в яких чи з тої, чи з тої причини кількість тромбоцитів в аналізі понижена, ризик кровотечі є збільшений. Але, що дуже цікаво, підвищені тромбоцити ми лікуємо печінку і знижені тромбоцити також. І в мене була навіть на дільниці, як я працювала в поліклініці, дитинка, мама її ВІЛ-інфікована, і фактично дитині теж приходилося, ну, всю вагітність вона приймала терапію, ми робили аналізи кожен місяць. І ось в дитини то дуже високі тромбоцити, то наступний місяць понижені, то знову повишаються. Я дала трави на лікування печінки. Просто дитина собі пила трави в мікродозах і все прийшло в норму. Таке лікування в нас тривало 2 місяці всього-навсього. Через рік дитина була здорова, ніякої інфекції не було, ми робили щеплення і все було нормально. І аналіз крові також був відповідно до її віку. Такий показник Як ШОЕ, напевно, знаєте всі вже ви. І в першу чергу цей показник пов'язаний з хронічним запаленням. І це в нас може бути інфекційне якесь захворювання, вірусна, бактерійна, грибкова інфекція, в той же час хронічне запалення в суглобах, чи в жовчному міхурі, чи в нирці, це буде давати підвищення ШОЕ. Також дуже високі ШОЕ бувають при автоімунних захворюваннях і надзвичайно високе, там 40 і 50 при пухлинах, при злоякісних пухлинних захворюваннях. А от знижується ШОЕ при підвищеному вмісті еритроцитів і зниженні альбуміну в плазмі крові. Ось, сподіваюся, відео було вам корисним, допомогло дещо розібратися зі своїм здоров'ям. Якщо у вас залишилися запитання по деяких інших аналізах, пишіть у коментарях, адже мені хочеться знімати саме це, що буде цікаве для наших глядачів. І поділіться цим відео зі своїми знайомими, адже на загальний аналіз крові здає практично кожна людина і не завжди адекватно розказує лікар, а просто пише якесь призначення. Людина не розуміє, що саме з нею твориться, а хотіла би дізнатися. Підписуйтесь на наш канал, у нас багато цікавого про медицину і здоров'я.